Слава Богу. Дозволь подякувати, Боже, за всі милості, що маєм, що нас нічого не тривожить, бо Ти над нами пробуваєш. Я дякую, Господь, за ранок, що знов від сну нас пробудив, за прохолодний, тихий ще один світанок, яким прекрасним Ти його зробив. Життя ще день нам дарував і допоміг сюди прийти, нову можливість дав тобі подяку принести. Дякую, що бачити я можу і різновиди звуків чути, що ногами своїми я ходжу, і що здорові в мене руки. Дякую, Господь, також за мову, якою тобі можу все сказати, вести з друзями розмову і тебе щоденно прославляти. Дякую за те, що можу відчувати дотик твій до тіла і душі, і з тобою можу пробувати безупинно в тишині. Дякую, що серце маю, яке б'ється, Господи, для Тебе, що Тебе, Ісусе, знаю і маю шлях до неба. За розум вдячна я Тобі і мудрості краплину, за всі думки свої, яких даєш Ти сотні не єдину. Спасибі, що лікуєш ти рани, душевні так і як тілесні, що в любові Твоїй океани ліків найкращих небесних. Прийми вдячність щиру мою за те, що мама і тато в мене живі, що люблять мене, дитину свою, а діти вони є твої. Дякую за друзів і рідних, що ти всіх благословляєш, незалежно багатих чи бідних, всіх до себе приймаєш. Я дякую, Господь, за долю, що вірною дорогою йду, за те, що маю волю, за країну дякую тобі, за те, що я страхів не маю, бо милість Твоя є наді мною, що Ти мене оберігаєш. Я дякую за те, що Ти завжди зі мною. Дякую Тобі за хліб для тіла, якого вдома скільки треба, за те, що коли їсти я хотіла, Ти завжди виконував мою потребу. Вдячна також за хліб духовний, яким живе душа моя, що він для мене є коштовний, що є у мене Біблія Твоя. Спасибі, Господи, за воду, якої маю вдосталь, що навіть у спекотну сонячну погоду не треба йти за нею до криниці. Отче, дякую за світло, що коли нам треба було, все росло і все розквітло, бо сонечко сходити не забуло.
Спасибі, що давав ти ранішню, ранішню росу, коли потрібно нам дощ посилав, що він мивав всю цю красу і силу для життя давав. Вдячна я за холод і тепло, за все, що ти нам посилав, що завжди зручно нам було, бо від незгоди нас захищав. Я дякую за що ми зібрали такий гарний і багатий урожай з тих полів, які старанно засівали. Дякую, що родючим є наш край, що ми збираємо навіть те, над чим важко не трудились. При тому ще й великий вибір маєм, щоб ще з кимось поділитись. Дякую за річки, моря і океани. Дякую, Боже, за небо, що ми не закуті кайдани, а вільно віримо в Тебе. А на землі є мільйони людей, які цього всього не мають. Вони до своїх грудей черствий хліб пригортають. Також є безліч сиріт, які живуть без батька і без мами. Страшний для них є цей світ, лиш плачуть і мерзнуть ночами. А скільки на планеті є сліпих, які ніколи не бачили дня. Це вічна таємниця для них, тепло відчувати та не бачать вогня. А для інвалідів рух – це мрія, бо лише до ліжка прикуті, а все ж ходити надія у їхніх серцях не забута. Мільйони на планеті хворих, що здоров'я не мають. Є ж є безліч болячок сурових, які далеко не всіх обминають. Є тисячі нещасних людей, які життя в обмані проживають і якого, якого ж навчають власних дітей. Бо тебе, Отче, не знають, не знають, що ти даруєш всім майбуття, всіх безмежно любиш і завжди прощаєш. Завдяки тобі ми маємо життя, тому що ти нас завжди прощаєш. Не перелічити всіх тривог, які переживають люди, але ти для них є Бог і їх безмежно любиш. В світі є багато нещасних тих, які б все віддали би, все, що мають, щоб жити так, як живемо тепер ми. Прости, Господь, коли ми нарікаємо на своє нормальне життя, ми порою забуваємо до Тебе приходити з каяттям, забуваємо подяку складати Тобі. За всі блага і всі допомоги, все ми приписуємо тільки собі. О, невже немає нас Бога? Знову прошу, Господи, прости. Допоможи нам завжди цінувати тим, що постійно нам даєш Ти, щоб перестали ми забувати. Вдячна, що про нас ти дбаєш і бережеш своєю сильною рукою. Спасибі, що не залишаєш. Я дякую за те, що ти завжди зі мною, а в цей день подяку прийми знову від всіх поколінь, зерна любові в серцях посади, а за все тобі слава повіки. Амінь.